Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні хочу поговорити на тему нечитуна, а коли не хочеться читати, знаєте, буває такий стан, коли береш одну книгу, починаєш читати, щось не заходить, іншу, другу, третю, і якось так, чи взагалі буває так, що не хочеться читати, книги просто не лізуть. А хочу трошки про цей стан поговорити, про те, як з ним боротися. А я була на книжковому фестивалі, якраз там декілька блогерок обговорювали цей стан, як з нього вийти, чи треба з нього виходити. І тоді, це було в вересні, я себе зловила на думці, що у мене, в принципі, не буває книги нечитуна, <laughs> книгу нечитуна, що мені завжди хочеться читати, що у мене десь 150 непрочитаних книжок лежать вдома, мені хочеться їх швидше прочитати, продати їх, купити щось інше. <laughs> Це, знаєте, якийсь трохи дивний стан. Але от зараз майже кінець <laughs> року, так би мовити, і я прочитала нещодавно декілька книжок на книжкові клуби, і ці книжки мені не дуже подобалися, і зараз я зловила себе якраз на такому стані, що не прям щось хочеться дуже читати, і що, немов я якось так переборщила з читанням тих книжок, які мені не подобаються, і зараз мені взагалі не хочеться нічого читати. І я хотіла якраз поговорити про цей стан нечитуна, і про стан, коли ви читаєте книжки, але вони вам не приносять такого задоволення, як було колись. І якраз, мені здається, у мене більше проблема з другим пунктом, тому що я якось себе зловила на думці, що от зараз я достатньо багато книжок читаю, більше 100 книжок на рік. Я, в принципі, читаю для задоволення, це моє хобі, мені це подобається, тобто хтось дивиться фільми, хтось ще якимось іншими справами займається в вільний час. Я люблю читати книжки, тобто у мене немає якоїсь такої глобальної цілі начитати якусь кількість книжок чи стати освіченою людиною, тому що я і так вже освічена людина. Я просто це роблю для задоволення, я можу читати і якісь дуже дивні книжки, і романтичні, і книжки для підлітків, тому що мені це подобається. Але от я зрозуміла, що зараз читання книжок мені приносить не таке задоволення, як, наприклад, коли я була там в дитинстві чи в підліткових роках. Наприклад, коли я там в дитинстві читала Гаррі Поттера, у мене була всього одна книжка, друга частина, тоді, там, не знаю, ну, коли мені було там десь років 10-11, вийшли тільки 4 частини, і у мене, якби, <laughs> як це в друкованому вигляді видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га була тільки друга частина, <laughs> чомусь якось так вийшло. І я її перечитувала просто по колу, я не знаю, напевно, читала її разів 15 чи 20, одну і ту ж саму книжку. Мені це приносило багато задоволення, я не могла відірватися, потім читала якісь інші там книжки фентезі, фантастичні, і також мені це дуже багато приносило задоволення. І я зараз зрозуміла, що я от зараз, коли, наприклад, читаю ті ж самі книжки фентезі, підліткові книжки чи там якісь, не знаю, навіть трилери, я намагаюся віднайти оце таке задоволення, як було у мене колись. Тобто, коли я не могла просто відірватися від книжки, коли я про все забувала, а коли я там, не знаю, гуляла з друзями, але все одно думала, що я зараз прийду додому, буду дочитувати цю книжку. І я зрозуміла, що зараз у мене майже немає чомусь такого стану, і я почала думати, що ж було тоді, а чого зараз такого немає. І я, напевно, зрозуміла, що якраз тому що у мене тоді було мало книжок, <laughs> і я їх, не прям, щоб дуже часто читала, тобто у мене були там якісь інші справи, тобто зараз у мене є більше часу, щоб читати книжки, у мене є зараз, там, не знаю, більше грошей, щоб купляти ці книжки, але зараз вони приносять мені менше задоволення. Це така дуже дивна річ, але потім я прочитала книжку «Дофамінове покоління», і якраз тут авторка пише про те, що ми там, коли щось там пробуємо, щось, що нам приносить задоволення, нам це приносить задоволення, але коли ми хочемо цього більше і більше, то наше відчуття задоволення якби притупляється. І вона якраз приводила свій приклад щодо цього, що вона спочатку прочитала «Сутінки», їй це дуже сподобалося, і потім вона читала все більше і більше романтичних якихось історій, вона намагалася віднайти оце відчуття задоволення, але далі інші романтичні книги їй приносили все менше і менше задоволення. І я подумала, що, можливо, якщо вам книжки перестали приносити задоволення, можливо, треба на якийсь час, не знаю, припинити їх читати чи припинити їх купляти, щоб якось, знаєте, перепочити від них. Звісно, я, напевно, поки так робити не буду, але я задумалася все ж таки над тим, щоб читати менше книжок. Тобто, знаєте, багато людей ставлять собі за ціль читати більше книжок, а я якось зробила висновок, що, можливо, треба читати менше книжок. А напишіть в коментарях, <laughs> що ви думаєте з цього приводу. І це були мої думки щодо того, щоб якби книжки саме задоволення приносили. І зараз все ж таки я поговорю про стан нечитуна, коли не хочеться читати, чомусь книжки там, просто не заходять. І тут якраз будуть поради і мої, і поради тих блогерок, які говорили про це на книжковому фестивалі. Я просто якби по пунктам пройдуся, що можна порадити. І, напевно, хотіла проговорити перший пункт, це якщо вам читання перестало приносити задоволення, це може бути навіть таким якби дзвіночком, що це може бути як початок депресивного стану, тому що, якщо, в принципі, якісь там речі вам приносило раніше задоволення, зараз не приносить. Це може бути, що якийсь такий стан змінився психічний і, можливо, треба звернутися за допомогою к психологу, психотерапевту, тому що, ну, особливо зараз, якби у нас доволі такі, як це, психологічно складно переживати ті події, які зараз відбуваються після повномасштабного вторгнення. І якраз багато на цьому обговоренні казали, що їм якраз в перші місяці після початку Великої війни вони казали люди, що їм взагалі не читалося, тому що думки були зайняті чимось іншим. У мене, здається, також був такий стан, але мене якраз з цього стану виводило ці такі, знаєте, дитячі підліткові книжки, дуже такі легкі, ну, просто, не знаю, про переживання шкільних років. <laughs> Мені чомусь це заходило саме тоді читати, і якось я з цього стану виходила. Здається, я там в перші місяці читала цю книжки «Ракета на чотирьох лапах», ну, це такі доволі дитячі книжки, але також мені оця Джуді Муді подобається. Ну, от така моя порада. Ну, от якщо саме іноді такі стани ви ловите, краще звернутися за допомогою. А наступний пункт – це якраз про те, от я казала, що мені для книжкового клубу, для обговорення треба прочитати якусь книжку, яка мені може не дуже заходити. І якраз після такого, знаєте, насильного читання мені потім не дуже хочеться читати, тому що, знаєте, я немов себе примушую це робити. Наприклад, я читала книжку Ірини Вільде «Метелики на шпильках», вона мені дуже складно йшла, я себе примусила дочитати, але не скажу, що це мені задоволення принесло. От нещодавно також ми на книжковий клуб брали декілька книжок, і я прям також себе примушувала їх дочитати. І от після того, як я прочитала оці книжки, які мені не дуже подобалися, я зараз, ну, така думаю, ну, мені щось взагалі більше нічого не хочеться читати, тому що, знаєте, ну, якось такі неприємні стани. Чи, наприклад, я хотіла дочитати книжку, щоб зробити на неї огляд. І знову ж таки, я така думаю, навіщо я себе примушую дочитувати ту книжку, яка мені не подобається? Ну, це, знаєте, немов вже перетворюється на якусь роботу, тобто, ну, ви це робите не для задоволення, ви це робите, якби примушуєте себе для чого? Ну, тобто, грошей ви за це не отримуєте, ну, тобто, я грошей за це не отримую, за відгук чи там за читання на книжковий клуб, але я роблю те, що мені не подобається. Я таке думаю, навіщо я це роблю? І, ну, я зараз якби не дуже можу відкладати ті книги, які мені не подобаються, тобто на середині я все одно себе примушую дочитувати. І мені здається, це <laughs> у мене в багатьох сферах життя мого, і Це, здається, саме та штука, над якою також можна з психологом працювати. Типу, чому я не можу відкласти ту книгу, яка мені не подобається. І якраз моя психологиня приводила приклад, що, наприклад, у вас є в холодильнику стоїть торт і стоїть якийсь там, наприклад, скисший борщ, чи та там, ну, борщ, який почав вже псуватися, і вам його, типу, потрібно доїсти, а потім, можливо, ви вже після цього скисшого борща будете їсти тортик. Ну, але ж ви можете зразу робити те, що вам подобається, ви можете зразу їсти тортик, особливо якщо це про хобі. Навіщо дочитувати ті книги, навіщо читати ті книги, які вам не подобаються? Ну, це також мені така, знаєте, думка на подумати. Також, якщо у вас є такий стан нечитуна, якщо взагалі нічого не хочеться читати, але <laughs> якби хочеться, але не хочеться, а можна взяти якусь прям дуже легку книжку, наприклад, якусь романтичну історію, чи, наприклад, як я читаю книжки для дітей, для підлітків, ну, щось, що дуже легко читається, легко може йти, легко занурить в історію, чи, наприклад, когось фентезі занурює в історію, чомусь мене фентезі, якось для мене це не дуже затишне читання. А також можна взяти, наприклад, мальопис, там, де не дуже багато слів, можна порозглядати картинку, але також, якби, знаєте, вийти з такого стану нечитуна. Чи можна взяти книжку, яка вам дуже подобається, яку ви любите перечитувати. Наприклад, для мене це книжка «Гаррі Поттер», <laughs> але я знаю, що якщо я візьму перечитувати Гаррі Поттера, то у мене десь місяць-півтора випаде із життя, тому що я більше нічого не буду робити, крім читання <laughs> цих книжок. Тому у мене книжки Гаррі Поттера, крім першої частини, лежать у батьків, тому що, знаєте, щоб не було спокуси. То що я така думаю, мені потрібно перечитати всі мої книжки, які я вже купила, а потім я вже буду <laughs> читати Гаррі Поттера, якось так. Ну і знаєте, така порада, <laughs> якби якщо не подобається книжка, то не силувати себе її читати, тому що вона може не потрапити в настрій, чим вона може бути дійсно погано написана, чи, знаєте, буває таке, що поганий переклад, і я така читаю, читаю, така думаю, що, чому я вже перечитала там декілька разів одне і те саме речення, взагалі нічого не зрозуміла, потім іду в відгуки про цю книжку, а там пишуть, що просто поганий переклад, і я така думаю, ну, зрозуміло, чому вона мені не йде. Чи знаєте, бувають книжки заскладні, але тут така штука, що, ну, іноді хочеться, знаєте, почитати щось із високої полиці, чи почитати якусь класику, і іноді якби приходиться себе примушувати дочитати таку книжку. Ну, іноді це може бути корисним, знаєте, це як, <laughs> не знаю, їсти овочі. <laughs> Тобто це корисно, але не завжди хочеться це робити. Ну, в принципі, для мене, якби Якщо казати про якусь класику чи про якісь такі книжки складні, наприклад, з якимись складними описами, то мені легше сприймати такі книжки на слух. Наприклад, я слухала книжку Домонтовича «Доктор Серафікус», і якраз я її слухала, і, в принципі, мені було нормально її сприймати. Я робила собі якісь примітки в друкованій версії, але саме якби я її слухала більше. І, в принципі, вона мені нормально заходила. Дівчата, які саме читали цю книжку, казали, що вона читалася доволі, доволі складно. Ну, тому, от якщо ви сприймаєте нормально книжки на слух, можу також порадити слухати аудіокниги, тому що якраз мене чомусь аудіокниги також можуть як це, від нечитуна спасати, тому що мені їх легше сприймати. Наприклад, Бакмана я слухала всього в аудіо, тому що, ну, він такий для мене занудний, там у нього бувають такі, знаєте, штуки з моралізаторством чи з якимись такими нецікавими для мене роздумами про життя, але на слух це було нормально слухати. Я думаю, що якби я цю книжку якраз в паперовому варіанті читала, мені було б не цікаво, я би її відклала. Тому от можете спробувати, якщо ще не пробували, слухати аудіокнижки. Я, до речі, здається, окреме відео на цю тему робила, що там можна слухати книжки на прискоренні, а можна починати з чогось більш легкого. Для мене аудіокниги – це таке <laughs> рятування від нечитуна. А також я записувала окреме відео, як читати багато книжок, як мені вдається читати там 100 і більше книжок на рік. І там я ділилася деякими лайфхаками, наприклад, що можна ставити таймер, щоб не відволікатися, наприклад, ставити таймер, не знаю, на 20 чи на 30 хвилин і кажете собі, що я в цей час не буду там, не знаю, в якісь соцмережі заглядати, не буду в месенджері заглядати. Тобто ставити таймер, можна <laughs> краще перевести телефон якби в беззвучний режим, відключити на телефоні всі оповіщення, щоб нічого вас не відволікало, чи можна взагалі телефон відкласти в іншу кімнату, і тоді буде легше зосередитися на читанні. А це також може допомогти, тому що я знаю, буває доволі багато станів, коли хочеться читати, але не можеш зосередитися. І зараз також мені буває складно зосередитися на читанні, і особливо це буває, коли я хочу там, не знаю, почитати щось в перерві між роботою, тобто якщо це як це робочий день. Тому мені легше читати щось зранку. Тобто я там зранку прокинулася і там лежу в кроваті, в ліжку хвилин 20-30 читаю зранку, і зазвичай там іноді читаю ввечері, але знову ж таки, там, коли я читаю, після цього мені складно заснути, і все ж таки ввечері як це, <laughs> мені складніше зосередитися, тому що я там, не знаю, засинаю о 2-й годині ночі, і вже мозок не дуже переварює інформацію. І теж буває таке, що там я декілька разів прочитала одне речення і взагалі не зрозуміла, що тут написано, а зранку відкриваю книжку і доволі вона легко йде. Тому якби така <laughs> моя ще порада, якщо не читун, спробуйте читати прямо зранку, коли, знаєте, <laughs> мозок ще свіженький, коли не думаєте про всі справи. Але знову ж таки, коли я читаю зранку, я така подумки собі складаю план на день. А ще одна штука, яка може мотивувати читати, це книжкові клуби. Як я вже казала, мені, в принципі, легше читати щось, що мені не дуже подобається, чи що щось складно читається, але коли я знаю, що я читаю на книжковий клуб. Але тут така штука, що, наприклад, <laughs> я декілька разів робила так, що там, наприклад, у мене завтра книжковий клуб, книжка на 300 сторінок, і я просто примушую себе читати, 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 і потім на наступний день мені прям вже верне від цієї книжки, верне від читання. Також це може бути, знаєте, потім <laughs> після цього складно знову почати читати, але от все ж таки мене книжкові клуби мотивують, це якби розширює якісь горизонти, <laughs> так би мовити. І навіть якщо книжка, ну, відверто погана, все одно на книжковому клубі доволі цікаво обговорити її, посміятися, поділитися своїми думками. І, до речі, на обговоренні один чоловік сказав, що йому допомагає читати це коли він потім може розповісти своїм друзям, наскільки ця книжка погана. Ну, тобто, коли ви ділитеся з друзями, це також може, як це, мотивувати читати більше книжок. Також, до речі, я почала більше читати книжки, коли я почала слідкувати за книжковими блогерами в Телеграмі. Наприклад, там «Непозбувний книгочитун», це якби моя така <laughs> давня знайома. Я там періодично на її сторінку заходила, а потім почала регулярно читати її книжковий телеграм. І я зрозуміла, що я читаю більше, тому що там мені хочеться прочитати щось з її порад. І вийшло так, що я почала набагато більше читати саме художньої літератури, тому що, здається, до 2020 року я там читала майже один нонфікшн. Ну, в принципі, також я його читала для задоволення, але вважала, що художні книжки – це трохи, знаєте, так, марнування часу. Але потім, після того, як я почала слідкувати за книжковими блогерами, не тільки в Телеграм, потім і в Інстаграм, в Ютубі, а я почала читати більше, тому що мене це зацікавило.
Я почала, як це, більше задоволення від цього отримувати, тому якби <laughs> можете підписатися на когось з книжкових блогерів, і, можливо, це допоможе вийти із нечитуна. А ну і також мене <laughs> мотивує читати більше, це якраз те, що я накупила вже багато книжок, і потім <laughs> хочеться їх перечитати. А також дуже допомагає те, якщо ви знайдете свій жанр, якщо ви будете розуміти, що вам подобається, що не подобається, які книжки вам заходять, які ні. І от я десь рік тому, якраз коли почала знімати книжковий блог, якраз я почала слідкувати там за блогерками і в Ютубі, і в Інстаграмі, в Тіктоці. Я якийсь момент у мене був, я накупляла всі рекомендації, там, не знаю, з Буктоку, з Інстаграму. А я їх накупила, почала читати і зрозуміла, що мені, наприклад, не дуже подобаються дарк-романи, мені не подобається, ну, не дуже подобається фентезі, але, наприклад, я думала, що мені не подобаються трилери, тому що я не дуже люблю якусь таку розчленьонку, якусь така, ну, щось таке криваве, але потім я зрозуміла, що саме якісь такі цікаві напружені трилери мені заходять, наприклад, як Рут Веа. Але, знову ж таки, це якби тільки прийшло з досвідом, тобто я там начитала якусь кількість книжок, але потім, знаєте, приблизно зараз можу прикидувати, як ця книжка мені зайде чи не зайде. Ну, тобто для цього мені знадобився десь рік, щоб зрозуміти якось так по анотації чи по відгукам блогерів, зрозуміти, яка книжка зайде чи не зайде. І, в принципі, можна якби собі дозволити якби спробувати, як це, <laughs> понадкусювати книжок з різних жанрів, щоб зрозуміти, що вам заходить і що вам якби читається, а які книжки ви відкладаєте. І, наприклад, зараз я себе ловлю на думці, що хочеться мені знову накупити якихось книжок нонфікшену чи якихось, знаєте, книжок по саморозвитку, але я зрозуміла, що я ці книжки купую, але не читаю. Тобто, ну, колись вони мені подобалися, а зараз я їх, немов, знаєте, по звичці іноді купляю, але, ну, вони мені вже не заходять, ну, там вже і я змінилася, я почала там, не знаю, працювати з психологом, і оці поради, типу, як треба жити, мені вже не подобаються. Але знову ж таки, знаєте, з досвідом це приходить, що там якісь книжки ви дочитуєте, якісь книжки не заходять. А також, знаєте, бувають такі книжки, які тригерять якісь травми, які бувають неприємно читати. У мене є декілька таких книжок, які я почала читати, мені вони здалися неприємними, і вони якби лежать, і я така думаю, ну, треба примусити себе їх дочитати. А потім я така думаю, навіщо мені себе знову ж таки примусувати себе дочитувати, якщо мені ця книга гидка, якщо вона мені неприємна. Ну, знаєте, якби якщо книжка неприємна, то навіщо себе примушувати її читати? Тобто, знаєте, як це може організм <laughs> чи, я не знаю, психіка реагувати так, що якби, ну от, ви якби почитали, відклали цю книжку і не розумієте, чому її відклали. Але потім просто можете зрозуміти, що якби психіка така каже, нам це не потрібно, ми не хочемо туди пірнати, Давай не будемо це читати. До речі, у мене це зараз з книжками про Другу світову війну. Наприклад, там в одному видавництві виходить багато книжок на цю тему. Я декілька цих книжок купила, а потім така думаю, навіщо я купляю такі книжки, якщо вони, ну, мені не дуже подобається пірнати знову, знаєте, в цю тему війни, в тему, ну, не дуже приємних емоцій. Тобто у мене і зараз і так не дуже приємні емоції. Навіщо мене знову, як це, розтригерити оці травми? Ну, мені це не потрібно, і я зрозуміла, що просто я зараз не хочу читати більше і більше книжок, не знаю, про Холокост, про Другу світову війну, тому що мені це неприємно. Ну і знаєте, мені здається, це як і з їжею, як і з книжками, як і з іншими, не знаю, хобі. Це про те, щоб чути себе, розуміти, що подобається, що не подобається, і не примушувати себе робити те, що не подобається. А також була цікава порада – це змінити обстановку, читати в кафе, чи, наприклад, не знаю, ну, колись коли <laughs> я довго їздила в маршрутках, там, наприклад, мені до університету треба було їхати більше години, там, чи кудись, не знаю, ще на якісь заняття, я також там довго їхала, і за цей час, там, тобто годину туди, годину туди, я там, не знаю, за декілька днів могла дочитати якусь книжку. А в принципі, оця атмосфера якось, коли там <laughs> ти не можеш нікуди вийти, коли ти там нічого більше не робиш, читаєш книжку, мене це мотивувало. Але також на обговоренні радили піти почитати в кафе. Але я зрозуміла для себе, що у мене це не працює, тому що мене дуже відволікають всі звуки. <laughs> Я не люблю звуки різні, які мене відволікають. І якщо, наприклад, на фоні грає музика чи на фоні хтось розмовляє, я не можу зосередитися на читанні, мені прям потрібна прям повна тиша, і там в кафе я не можу читати нормально, мені краще читати вдома. Але хтось казав, що їм подобається читати в кафешках, не знаю, в ресторанах, тому якщо з вами це подіє, це також буде класно. Ну і порада на останок – це якраз чередувати, знаєте, такі легкі книжки, і книжки більш важкі. В принципі, мені також ця порада подобається, коли там я щось читаю з умовної високої полиці чи з умовної класики, мені після цієї книжки хочеться щось почитати більш легке для задоволення, наприклад, якусь там ромком, ну чи щось таке, якийсь трилер, який захопить мою увагу. Також іноді я прям чередую нон-фікшн і фікшн літературу. Іноді навіть я, знаєте, на нон-фікшені відпочиваю після якогось такого закрученого сюжету. Мені іноді подобається, що, знаєте, нон-фікшн такий чітко розкладений по поличкам, все зрозуміло. Мені <laughs> це подобається, тому я це читаю. І щодо цих легких і важких книжок, також може бути, знаєте, Якийсь час у мене була така думка, що от легкі книжки, знаєте, читати не круто, що немов хтось сказав, що треба читати якусь тільки класику, чи щось дуже класне, чи щось дуже важливе. А от, наприклад, читати щось для розваги – це немов не дуже класно. А це, знаєте, якийсь трохи такий, як це снобський підхід, типу, що є якась література, яку варто читати, і література, яку не варто читати. Але <laughs> як це, ви можете читати все, що вам подобається, все, що вам приносить задоволення. Якщо подобається читати дарк-романи, чи там ром-фентезі, чи ромкоми, чому б їх не читати, якщо це хобі, якщо це приносить задоволення. Типу, чому ми повинні відчувати якусь муку совісті, що ми читаємо щось, знаєте, невисоке. І якщо це жанрова література, чи якщо це якийсь там бестселер, але розважальний, це також, як це має місце бути. Ну і я скажу так, що там читати одну класику, чи читати тільки високу полицю, ну після цього, як це, ви там не подужаєте там читати тільки такі книжки. Мені чомусь приходить на думку таке порівняння, що от, знаєте, такі, ну, якісь такі бестселери, які дуже швидкі, але такі вони, ну, можуть бути вважатися трохи пустими, це немов там їжа в Макдональдсі, якась така, знаєте, їжа <laughs> з швидкими вуглеводами, яка подобається, яка приносить дофамін, але може, <laughs> як це, якщо нею переборщити, то можуть також бути погані якісь штуки. А от висока полиця чи якась класика, це немов їжа в мішленівському, не знаю, якомусь ресторані, це якесь щось дуже високе, знаєте, така маленька штучка чогось на дуже великій тарілці, але знову ж таки, ви не будете кожен день їсти їжу з мішленівського ресторану, якусь там, не знаю, молекулярну кухню, тому що після цього хочеться поїсти, не знаю, борщика, гречку <laughs> з котлеткою, тому треба просто, як це, комбінувати, тобто один день там ви їсте гречку з котлеткою, типу, не знаю, трилер чи детектив, один день ви читаєте ром-фентезі, їсте гамбургери в Макдональдсі, а один день ви йдете там смакувати щось таке високе, вишукане, ви там берете якусь книжку з високої полиці, якусь класичну книжку і просто якби, ну, дозволите собі <laughs> там робити те, що вам подобається, читати те, що вам подобається, комбінувати, і тоді, можливо, <laughs> буде менше таких станів, коли перечитала чогось і потім вже нічого не хочеться. Отже, це мої були поради, як вийти із нечитуна і як зробити так, щоб читання книжок приносило більше задоволення. А напишіть в коментарях, чи були корисні ці поради, чи, можливо, ви щось інше порадите, як вийти з нечитуна. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.